Ви власник BMW E46 і мрієте про сучасний мультимедійний центр, який ідеально впишеться в інтер'єр вашого авто? У нас є таке Android магнітола від компанії AMS, модель M200S, створена спеціально для легендарної Єшки. Ідеально адаптована під інтер'єр BMW E46. Виглядає так, наче вона одразу зійшла з конвейера разом з автомобілем. Насичений 7-дюймовий IPS-екран з роздільною здатністю 1280 на 720 пікселів дарує неймовірно чітке та яскраве зображення навіть під прямим сонячним світлом. По залізу Android 14 та 2 ГБ оперативної пам'яті – це швидка робота, плавна багатозадачність та миттєвий запуск більшості додатків. А 32 ГБ внутрішньої пам'яті – це вільний простір для всієї вашої музики, відео та навігації. Сучасний та потужний аудіочіп TDA 7388 і DSP цифровий процесор для обробки звуку забезпечують чисте і глибоке звучання. А Bluetooth 4.0 дозволяє вам насолоджуватись музикою без дротів, ще й відповідати на дзвінки, не відволікаючись від дороги. Підтримка GPS-навігації, можливість підключення камер заднього та переднього огляду, керування кнопками з керма – все для того, щоб ваша поїздка була комфортною, безпечною та технологічною. AMS M200S – це не просто магнітола, це нове життя для вашої BMW. Комфорт, стиль і функціональність – все в одному елегантному корпусі. І вартість такої магнітоли 8900 гривень. Подаруйте собі новий рівень задоволення від кожної поїздки. Також на ваше авто є інші варіанти. Світ автозвуку, звертайтесь саме до нас.